Тож, я знімаю це відео, тому що хтось знайде...
Alright, so um, I'm making this video because if anybody finds this, um, I really don't know what I'm trying to say.
Ем, я навіть не знаю, як сказати.
Just I'm breathtaking at what I've done, and I apologize.
В мене перехоплює дух від того, що я зробив. Я вибачаюсь.
I know I'm gonna pay for my consequences.
Я знаю, що мені доведеться заплатити за наслідки скоєного.
You know, I wish that I could have not done this, but I just lost my mind.
Краще б я не робив цього. Але я втратив здоровий глузд і зробив те, що зробив.
I snapped, and I did what I did, and I gotta pay for it now.
Мені доведеться відповісти за це.
My consequences, I'm like all shaky and stuff, but like, to anybody that finds this, tell my parents that I love them.
Боже, я весь тремчу. Той, хто знайде це, скажіть моїм батькам, що я люблю їх і мені дуже шкода.
I'm very sorry for doing this, and uh,
Більше не знаю, що сказати.
nothing really else to say. To everybody that is probably gonna hate me for this, I'm sorry, and uh, I had to do it.
Всі, хто будуть ненавидіти мене за це, вибачайте, але знайте, що я просто не міг інакше.
My mind just snaps.
Мій мозок просто збожеволів, я, я не міг це контролювати.
I couldn't control it.
Цей запис поліція знайшла в домі, де стався жахливий злочин. А перед початком відео вже традиційне нагадування про те, що компанія двадцять п'ять Coffee Roasters зробили подарунок для всіх наших глядачів та глядачок. Вони надають постійну знижку у двадцять відсотків на всю свою каву. Вам лише треба обрати на сайті напій на свій смак та ввести промокод Femida. Я перепробувала вже багато різних видів, обрати найулюбленіший важко. Та один з незмінних фаворитів – це Тафлер Аравія. Це моя особиста рекомендація. двадцять п'ять Coffee Roasters – українська компанія, яка знаходиться у Харкові, але здійснює доставку своєї продукції навіть за кордон. Тому, якщо ви знаходитесь не в Україні або хочете зробити смачний подарунок близьким, можна замовити у такі країни, як Польща, Румунія, Литва, Латвія та Естонія. двадцять п'ять Coffee Roasters на постійній основі допомагають Зе Ес У та постраждалим тваринкам. Всі звіти публікуються на їхній сторінці у Instagram. Підтримайте українського виробника і побалуйте себе смачною кавою. Більше інформації я залишу в описі під цим відео. А тепер до справи. Річард МакКросскі народився двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Він з батьками та старшою сестрою жив в передмісті Сан-Франциско, Каліфорнія. У школі над Річардом постійно знущалися та дражнили. Причиною тому було його зайва вага та руде волосся. Однак юнак не проявляв ніякої агресії у бік кривдників, не захищав себе ні словесно, ні фізично. Натомість він вдавав, що його не бентежать слова однолітків. Але, звісно, таке відношення дуже зачіпало хлопця, тому він змінював школи, аж поки зовсім не кинув навчання. Такий досвід залишив глибокий слід в душі хлопця. Він став дуже закритим, закомплексованим, і йому важко було адаптуватись у соціумі.
Оскільки побудувати нормальне життя йому не вдавалося в реальності, Річард перейшов у віртуальний світ. Навчився графічному дизайну і розумівся на створенні сайтів. А також дуже захопився музичним напрямком під назвою горроркор. Це піджанр хіп-хопу, який виник наприкінці вісімдесятих і на початку дев'яностих. Горроркор відомий своїми елементами жахів, моторошними і відвертими текстами про насильство, вбивство чи окультизм. Тексти пісень часто написані під впливом фільмів жахів. Річард створив свою особисту сторінку на MySpace та назвався Syko Sam. Це стало його псевдонімом для творчості і альтер-его. Згідно джерел, він взяв це прізвисько на честь серійника Девіда Берковіца, відомого як син Сема, бо наче як хлопець фанатів від нього. Якщо у реальному житті Річард був тихим, непримітним та навіть трохи незграбним юнаком, то в інтернеті він створив собі образ впевненого починаючого репера у жанрі горроркор. Свою сторінку він оформив відповідно, з тривожними картинками та текстами. Підкріпляв свій образ фотографіями з цвинтаря, позував з сокирою, робив неоднозначні фото біля церкви. Одна з пісень Сайко Сема під назвою The Voice містить такі рядки. «Мені подобається вигляд гнилого та розкладеного тіла. Це те, про що я думаю, коли вистежую свою здобич». Також він читав реп про те, як чує злі голоси, що кажуть йому забирати життя одне за одним. Річард дуже хотів мати друзів. Саме через свою онлайн-персону та незначну відомість у світі горроркору хлопцю вдалося привернути увагу дівчини, що розділяла його інтереси. Це була Емма Найдерброк, яка мала псевдонім Регдол. Дівчина була одержима фільмами жахів, і її мати навіть водила дочку на консультацію до лікаря з цього приводу. Емма росла звичайною дівчиною, навчалась вдома. Коли вона подорослішала, то стала фанаткою горроркору, пофарбувала волосся у яскраво-рожевий колір, стала носити темний одяг та наносити багато косметики на обличчя. На момент знайомства Річарду було двадцять, а вона була молодша на чотири роки. Між ними зав'язалась дружба. Але з часом Річард почав закохуватись. Він дуже прив'язався до Емми. Певно, більшість з нас так чи інакше знайомились в інтернеті за різних обставин. Не маючи нагоди бачити людину особисто і те, як вона поводиться в різних ситуаціях, ми малюємо собі образ згідно з власних уявлень та того, що є на сторінці цієї людини. І часто цей образ перебільшений і романтизований. У випадку з Еммою сталося дещо подібне. Вона бачила впевненого у собі молодика, що писав круті, на її думку, тексти, публікував пісні, показував свої вдалі фотографії і цікавився тим же, що і вона.
Тому з часом їхня онлайн-дружба переросла в романтичні стосунки на відстані, які тривали декілька місяців. Та з часом Еммі захотілося більшої впевненості в тому, з ким вона спілкується. Тому дівчина попросила Річарда зняти для неї відео.
Alright, so you wanted a video, and um, you made me video, so, and you said please, so I'll make you this video, even though I'm not gonna like do anything, 'cause my room's kinda dirty, and yeah, I don't wanna show you my dirty room.
Привіт, ти хотіла відео. Тож, тож я вирішив зняти відео. Ем, я не буду нічого робити, бо моя кімната брудна, і я не хочу показувати тобі свою брудну кімнату.
But this video is for Emma, 'cause you just told me to say your name, so
А, але це відео для Емми, бо ти сказала назвати твоє ім'я. Тож, е, е, я не знаю.
I don't know. Um,
Зніму тобі ще одне відео, коли буде чисто, обіцяю.
I'll make you another video once clean, I promise. Unless you just wanna like see my wall, 'cause that's not dirty, but behind me's dirty, so
Е, хоча, може, ти хочеш побачити мою стіну, вона не брудна, але те, що позаду мене брудне, це не добре.
that's not good.
Якщо відверто, на цьому записі він зовсім не виглядає впевненим та крутим. Навіть голос його трохи тремтів. Він майже постійно дивився вбік, вочевидь не знав, що говорити. І було видно, що хлопець ніяковіє і навіть соромиться. Та, можливо, дівчині це здалось милим. Вона запросила Річарда прилетіти до неї в гості. Так вони не тільки зможуть побути разом, але й відвідають фестиваль їхньої улюбленої музики. Незадовго до поїздки батько Річарда попрохав свою дружину з'їхати з їхнього дому. Розлучення батьків хлопець сприйняв важко. Однак майбутня поїздка та Емма відволікали його від поганих думок. Дівчина залишила допис на своїй сторінці у MySpace. Наступного разу, коли ти перевірятимеш свою сторінку, то будеш робити це в моєму будинку. Я тебе дуже люблю, котятко. Завжди і назавжди. Ти мій єдиний, ти моє все. Вже не можу дочекатися, коли побачу тебе о шостій сімнадцять ранку. Я не можу заснути, бо так чекаю на твій приїзд. Вже скоро я заберу тебе з аеропорту. Боже, всередині все перевертається. Емма проживала разом зі своєю матір'ю в Фармвіллі, штат Вірджинія. Батьки дівчини розлучились, але підтримували добрі стосунки і обоє піклувалися про дочку. Її мати, Дебра Сью Келлі, була професоркою соціології та кримінального правосуддя в університеті Лонгвуд, а батько Марк був пастором Пресвітеріанської церкви і жив окремо в сусідньому Памплін-Сіті. шостого вересня дві тисячі дев'ятого року Річард летів до коханої через всю країну та очікував на теплу зустріч, адже так довго мріяв про це. Та вже в аеропорту Емма помітно розчарувалась у своєму онлайн-бойфренді і досить швидко втратила до нього інтерес. Замість крутого та впевненого репера вона побачила простенького, сором'язливого хлопця, який не міг зв'язати двох слів у розмові. Та й зовні він був зовсім не таким, як вона думала. На MySpace Емма також познайомилася з дівчатами Разакель та Мелані, що була старшою на два роки. Всі троє дуже здружились. Мелані теж приїхала в гості до Емми, як і Річард, і схоже, що їй Емма була рада значно більше.
Декілька днів вони гостювали в домі Найдерброк, і вже тоді між парою замість іскор почав пробігати холодок. Річард не міг не помітити, що відношення Емми до нього не таке, як мало б бути. дванадцятого вересня всі троє поїхали разом з батьками Емми на музичний фестиваль у Детройт. Тато й мама дівчини були не в захваті від музичного смаку дочки, але пускати її саму теж не хотіли. Тому умовою було, що вони відвезуть Емму та її друзів туди і назад. Поїздка тривала аж десять годин. На фестивалі дівчина майже не проявляла уваги до свого віртуального бойфренда, навіть трималась осторонь. Емма сказала Разакель, яка теж була присутня там, що їй не по собі від Річарда. Деякі джерела пишуть, що дівчина фліртувала з іншими хлопцями під час концерту, і що молоді люди посварилися в той день. Але чи це так було насправді, вже не дізнаємось. Точно відомо, що Емма більше не мала на меті продовжувати романтичні стосунки з Річардом і дала йому це зрозуміти. Тому можна лише уявити, наскільки сильно хлопець відчув себе відкинутим, приниженим та зрадженим. Всі ці почуття могли привести лише до однієї емоції – люті. Після завершення концерту всі повернулися додому до Найдерброків у Фармвілі. Батько Марк поїхав додому, а Річард та Мелані мали погостювати ще пару днів у Емми з її матір'ю, перш ніж повернутись в свої міста. чотирнадцятого вересня о другій сорок три ночі Мелані зайшла на свою сторінку на MySpace та написала пост, у якому йшлося, що вона буде вдома через два дні. Батьки, які так і не дочекалися її вдома, почали хвилюватись. Вони жили за триста двадцять кілометрів від Фармвілля в Інвуді, Західна Вірджинія. Томас і Кетлін Уеллс почали телефонувати доньці та в будинок Найдерброк, але на жоден їхній дзвінок не відповіли. Тож шістнадцятого вересня, у день, коли Мелані мала повернутися додому, Томас поїхав до будинку Емми. Він постукав, але йому не відчинили. Тому чоловік залишився чекати біля будинку. Томас провів на вулиці більше семи годин, продовжуючи телефонувати вже не лише доньці, але і її друзям. Разакель відповіла на дзвінок та сказала, що не бачила нікого з них після фестивалю. Зрештою, чоловік здався та поїхав додому. Наступного ранку мати Мелані, Кетлін, подзвонила в поліцію Фармвілла і попросила перевірити той будинок. Насправді жінка декілька разів телефонувала в дев'ять один один та просила допомоги, ділилася своїми підозрами, що в домі відбувається щось дивне. Розповідала, що їй довелось поговорити лише з Річардом за весь цей час, і він кожного разу вигадував причину, чому ніхто з дівчат не може підійти до слухавки. Вона хотіла, щоб поліція розібралася з цим, бо дуже хвилювалась за дочку.
Коли поліціянти прибули до будинку Найдерброк, їм відчинив Річард та сказав, що всі жінки пішли в кіно, а він залишився. Оскільки Мелані вже досягла повноліття і вважалась дорослою людиною, у копів не було підстав заходити всередину будинку чи наполягати на допиті. Вони поїхали, а батьки Мелані продовжували сильно хвилюватись. Не отримавши очікуваної допомоги від поліції, Кетлін зателефонувала Марку Найдерброку, поділилася своїм занепокоєнням і попросила перевірити будинок колишньої дружини. Марк запевнив її, що як тільки під'їде туди, одразу подзвонить і розповість, що дізнався. Несподівано до поліцейського відділку надійшов дзвінок від самого Річарда. Він назвався Семом та сказав, що чує з підвалу якісь дивні звуки і хотів би, щоб хтось приїхав. Навіщо він це зробив, незрозуміло. Можливо, це була якась гра зі сторони Річарда. Вирішив розважитись чи викликати в себе якісь нові емоції, адже він знав, що було всередині самого будинку. Поліціянти перевірили підвал, але нічого не знайшли. Вони не перевіряли будинок, хоча до цього вже отримували тривожні дзвінки, які стосувалися цієї адреси. Схоже, що Річард не викликав у них ніяких запитань чи підозр. Вони знову поїхали. А вже наступного дня вулицею почав розноситися ледь помітний запах гниття. Сусіди звернули на це увагу, однак всі думали, що це від якоїсь тварини. Ніхто не надав цьому серйозного значення. Кетлін так і не дочекалася дзвінка Марка. Чоловік більше жодного разу не виходив на зв'язок з тих пір, як пообіцяв перевірити будинок колишньої дружини. Занепокоєна жінка додзвонилася до Річарда. Вона покликала свою дочку Мелані до телефону. Однак хлопець знову почав вигадувати якісь відмовки. Сказав, що дівчата зараз не можуть ні з ким говорити. Вона знала, що її дочка точно подзвонила б їй за весь цей час, враховуючи те, що вона давно повинна була повернутися додому. Також Кетлін дуже турбувала, що вона жодного разу не розмовляла з матір'ю Емми. Жінка була вимушена знову звернутися до органів влади. Вона викликала поліцію до будинку Найдерброк і наполягла на тому, щоб ті зайшли всередину, бо там діється якась чортівня. Розгублена жінка сказала, що тепер зникла ще одна людина, яка мала перебувати в будинку Емми та Дебі. Пояснила, що втратила зв'язок з Марком Найдерброком одразу після того, як він вирушив туди. вісімнадцятого вересня після п'ятнадцятої години поліцейські прибули за вказаною адресою. Вхідні двері виявилися незамкненими. Як тільки вони відчинили їх, одразу ж відчули сильний сморід. Так дивно, що, перевіряючи підвал, вони не відчули його одразу. Те, що офіцери поліції побачили всередині, вони описали як бійня.
Три тіла було знайдено в спальні на першому поверсі і одне на другому. Всі забиті молотом. На жодній з жертв не виявили ніяких ознак опору. Було схоже, що жінки спали в момент нападу і не встигли нічого зрозуміти. А на Марка, скоріше за все, напали ззаду, коли той опинився в будинку. Його били так сильно, що підлога на місці нападу зазнала значних руйнувань. Як виявиться згодом, злочинець втік на машині батька Емми. Ранком цього ж дня Річард так поспішав, що не впорався з керуванням та з'їхав в кювет. Коли прибув поліцейський, він не знав, що перед ним вбивця. Хлопець сказав, що машина належить батьку його дівчини, і він просто поспішав в аеропорт, аби встигнути на рейс до Каліфорнії. Та оскільки Річард водив без прав, на нього було виписано протокол. Поліцейський викликав евакуатор. Автомобіль вилучили, а Річарда відпустили. Водій евакуатора підкинув його до магазину. Чоловік потім свідчитиме, що від хлопця просто нереально тхнуло. Запах був таким неприємним, що водій опустив скло у своєму авто та намагався тримати голову ближче до вікна. Коли хлопець зайшов всередину магазину, це зафіксувала камера відеоспостереження. Він зробив покупки та викликав звідти таксі, яким доїхав до аеропорту. Певно, водій цього таксі був у такому ж захваті від запаху хлопця. Може, саме тому він їхав дуже швидко, аби поскоріше здихатись Річарда. Через це, за перевищення швидкості, водія таксі зупинив дорожній патруль. Вже вдруге за день поліціянти були за крок до вбивці, не знаючи про це. Поки ситуація вирішувалася, Річард спокійно палив в стороні. Таксист потім розповів, що в дорозі хлопець ділився з ним особистим. Жалівся, що його дівчина зрадила його почуття. Він побачив у неї на телефоні повідомлення від іншого молодика, що мав на меті зустрічатись з нею. Емма звинуватила Річарда, що він втручається в її особистий простір, і між ними спалахнула сварка. Та зі слів таксиста, не дивлячись на контекст розповіді, пасажир говорив про дівчину з теплотою і взагалі поводив себе вічливо та спокійно. Пізніше того ж дня офіцер, який прибув на місце аварії та викликав евакуатор, дізнався, що цей хлопець в розшуку. Тому одразу ж доповів, що підозрюваний планує вилетіти зі штату, і його слід шукати в аеропорту. Рано вранці дев'ятнадцятого вересня Річарда МакКросскі було затримано у зоні отримання багажу. Хлопець спав там, бо його рейс був наступного дня. Запах від Річарда був дійсно просто жахливим. Він не тільки прожив декілька днів з тілами в одному домі, він ще й не приймав душ, не міняв заплямований одяг. Всі сліди бійні так і залишились на ньому. Запис арешту ви зараз можете бачити на екрані.
У кімнаті для допиту Річард МакКросскі сказав, що хоче скористатись своїм правом зберігати мовчання і йому потрібен адвокат. Згодом зізнався своєму захиснику в тому, що сталося в будинку Найдерброк. Близько третьої години ранку, п'ятнадцятого вересня, Річард першою позбавив життя Мелані, яка спала на дивані у вітальні. Потім він тихенько піднявся нагору і забив Дебру. З Еммою він чинив розправу останньою. В домі було знайдено кілька предметів, що могли бути знаряддям вбивства, та експерти вважають, що він обрав молоток з довгою ручкою. Ймовірніше за все, він вважав, що це буде швидкий та безболісний кінець для них усіх. Після скоєного Річард залишався в будинку з трьома тілами до сімнадцятого вересня. Ввечері того дня Марк Найдерброк увійшов до будинку, щоб перевірити свою родину, і також був атакований молодим чоловіком. Вбивши Марка, Річард усвідомив, що не може більше залишатись. Він затягнув тіло Мелані в кімнату Емми, перш ніж втекти з місця події на машині Марка. Під час слідства виявилось, що перед тим, як забрати життя Емми, її матері та подруги, Річард пив пиво, приймав ліки від головного болю та покращував настрій травичкою. Все це теоретично могло б вплинути на його свідомість і привести до страшного рішення, бо юнак і без цього був сильно ображений та розлючений відмовою дівчини. А такий коктейль з хімічних речовин міг посилити всі його негативні емоції. Та дія речовин проходить. Може, тому Річард зателефонував поліції під приводом того, що в підвалі дивні звуки. Може, він сподівався, що його затримають? Як гадаєте? Емма почала ігнорувати Річарда у романтичному плані одразу після того, як він приїхав. Але до поїздки на фестиваль він ще шість днів перебував в неї вдома. Це наштовхує на думку, що злочин не був скоєний імпульсивно. Він обдумував це. Після фестивалю у нього була ще доба в цьому будинку. Потім він би полетів додому, і на цьому стосунки між молодими людьми перервалися би назавжди. Тому, коли всі повернулись з фестивалю, і Річард побачив у Емми повідомлення від іншого хлопця, який хотів з нею зустрічатись, він твердо вирішив, що зробить те, про що думав, і дочекався ночі. Річарду МакКросскі загрожувала найвища міра покарання. Однак хлопцю запропонували угоду, згідно якої він має визнати свою провину у вбивствах першого ступеню, щоб отримати пом'якшене покарання. Хлопець погодився і двадцятого вересня дві тисячі десятого року був засуджений до чотирьох довічних ув'язнень. В суді його адвокат стверджував, що Річард дуже шкодує про скоєне. Проте, коли хлопця виводили з залу, він моторошно посміхався всім присутнім.
Тоді він так і не пояснив мотиву своїх дій. А коли журналістка запитала, чому він скоїв ці злочини, Річард саркастично сказав.
Ісус велів мені.
Та пройшли роки. Зараз Річард зізнається, що його ціллю була Емма, оскільки вона змусила його почуватися відкинутим, а інших він позбавив життя, щоб не лишати свідків. Тепер він каже, що дійсно жалкує про скоєне. Чи винна музика? Після цього жахливого випадку ЗМІ швидко підняли питання, чи була одержимість Річарда горроркор-репом причиною його злочинів. Часто буває, що після резонансної справи люди звинувачують комп'ютерні ігри, любов до фільмів жахів, аніме, музику, true crime контент або що. Однак немає вагомих доказів на підтримку такого причинно-наслідкового зв'язку. Горроркор – це жанр, що подобається мільйонам людей, які живуть абсолютно звичайним життям. Чи не в кожному фільмі або серіалі є сцени з насильством. Але перегляд такого кіно не може розкрити нас те, чого ніколи не було до цього. Також багато хто винуватив батьків Емми за те, що вони забули, хто в домі головний, і не мали закривати очі на пристрасть доньки до музики з такими жорстокими текстами. Адже саме через це захоплення вона познайомилася з Сайко Семом. Річард МакКросскі пережив купу насмішок, цькувань та був закомплексованим все своє життя. Через це він мріяв бути іншою людиною, створив собі альтер-его, поринув у світ власних фантазій, де уявляв себе молодою зіркою репером в улюбленому жанрі, складав пісень з тривожним вмістом, куди вкладав весь свій гнів на світ і людей. Така творчість допомагала йому відчувати себе сильнішим, крутішим, вагомішим. Він ненавидів себе справжнього і надавав перевагу бути вигаданим персонажем на ім'я Сайко Сем. Однак, коли єдина дівчина, яка виявила до нього інтерес, відштовхнула його, він знову відчув себе тим Річардом, з якого всі глузували в школі, товстим, незграбним, невмілим, ніяким. Всі непропрацьовані дитячі травми вийшли назовні, і він втратив контроль. Можливо, хотів довести всьому світу, що він більше не той Річард, з якого всі сміялися і якого уникали. Можливо, в ту ніч він хотів позбутись тієї особистості назавжди і стати іншим. Та те, що хлопець продовжував перебувати в одному домі з жертвами, а потім ще й позбавив життя Марка Найдерброка, схиляє до думки, що він ще й справжній психопат. Він точно розумів, що робить. Річард хотів вкоротити собі віку після скоєного, саме тому записав відео, в якому говорить, що зробив непоправне, і йому доведеться заплатити за наслідки. Але йому не хотілося до в'язниці. Він прощався з усіма родичами, вибачався і казав, що любить їх. В кінці запису він посилає весь світ під три чорти, каже, що ненавидить це місце і хоче звідси піти. Та, як ми знаємо, собі він шкоди не завдав.
Зараз Річард ув'язнений у виправному центрі Грін Рок у Чатемі, штат Вірджинія. Вже дорослий чоловік і там не користується популярністю. Інші в'язні цькують його і вважають аутсайдером. Це його пекло на землі, і він перебуватиме в ньому щодня до самого кінця.